Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою The Long Drive. Цей раз ми спробуємо знайти щось цікаве, отже, давайте подивимося, що ж нас чекає попереду. Погнали! Так, потрібно було б ще б згадати, де ми з вами зупинилися. Я, в принципі, розумію, що ми тоді приїхали з вами до цієї водонапірної башти, і ми хотіли з вами залутати її, але тут всередині лише одна вода. Так, колеса у нас вже, як бачимо, тут у нас газ. Газ, напевно, що я хотів заправити. Давайте зальємо вже повний бак. Ну, точніше, не повний бак, а те, що у нас є. І спробуємо поїхати далі, подивитися, може там щось таке попереду нас очікує цікавеньке. Ми з вами почали від'їжджати тільки від тої водонапорної башти, і я дивлюся, там уже якась заправка нас очікує попереду. Якщо чесно, доволі таки дивно. Раніше нам так часто не потраплялися ніякі абсолютно будинки. А тут відразу водонапірна башта, потім відразу заправка, може там щось нас чекає добре. І тут ми з вами знаходимо <laughs> ось таку вантажівку, але я не можу просто-напросто дістати звідти двигун. Як тебе вийняти звідти? От поясни мені, якщо ти не хочеш ніяк, як тебе взагалі засунули туди? І мене ще цікавить, на чому їздить цей двигун, бо я знімав з нашого автомобіля паливний бак і намагався засунути його сюди, то він не захотів заводитися на бензині. О, дивіться, як це все було просто, виявляється. Так, на бензині він не захотів заводитися, на дизелі в мене його в принципі немає, так що я не знаю, на нафті він також не запускається. Ну, є ідея спробувати знайти десь каністру з дизелем, полюбе десь тут на заправці вона має бути, її взяти з собою і спробувати якось заправити бак дизельним паливом. І тоді вже з вами спробувати запустити цей двигун знову. Ну, а цей ми демонтуємо, поставимо поки що його тут. Уже цей ми ставимо на місце його. Де б то тебе тако присобачити? Оп. Залітає він до нас. Так, давайте спробуємо. Ні, як бачимо, він не запускається. Не запускається від слова зовсім.
Є ще ідея подивитися, що в нас взагалі тут є. Масляний бак, масляний бак. Два масляних бака в нас тут взагалі знаходиться. Я так розумію, кожен по 5 літрів. Так, що з тебе ми ще можемо забрати? От, ми можемо, в принципі, і двері позабирати собі. У нас двері то не рідні, ми собі їх зараз вмонтуємо. Ці двері, ці двері, все ми забираємо з собою. Ну і я ще бачив в цій вантажівці тут ще, що в нас є? Це в нас ми забираємо з собою полюбе. Так, тут уже нічого немає. Так, це радіо. Ну, можемо ще радіо демонтувати і забрати з собою. Десь воно впало вже. Так, це ми забираємо в будь-якому випадку, воно нам також потрібне. Ух, бля, оце відкинув. Так, вантажівка в нас порожня. Порожня. Так, ну і позабирати приборну панель. Так, тут на що? Паливо, це ми забрати не можемо, це ми також не можемо забрати. Ну і це забираємо також. Що тут у нас ще є такого цікавого, що ми можемо звідси скомуниздити? Колеса. Ну, в принципі, колеса нам не потрібні. Так, добре, будемо поки що тоді підшукувати дизельочок. Дизельочок. Для того, щоб можна було завести наше корице. Так, ну і заодно приведемо наш автомобіль в повний бойовий порядок. Нарешті закінчилося повне перелаштування даного автомобіля. Тут нас двері захотіли свалити, але є один величезний мінус. Я десь загубив спідометр. Його просто-напросто немає. Я вже оббігав тут, напевно, що все. Долив маселко і, виявляється, він їздить на дизелі, на дизельному паливі. А дизельного палива в нас взагалі майже немає. 0,6 літра. Я навіть не знаю, наскільки нам його вистачить, так скажемо. От від слова зовсім. Ну давайте спробуємо проїхатися. Давайте, запуск. Все. Ми поїхали, але воно показує, що воно вже нам світить про те, що в нас дуже мало палива, але вибору в нас з вами просто-напросто немає. І, до речі, з цим двигуном, да, набагато краще їхати нам, ніж з тим, що було. Він якось і набирає різкіше, і доволі таки непогано тримає оберти. Так що ми зараз з вами відправляємося, і я надіюся, що десь попереду нас буде очікувати якась заправка чи якась будь-яка будівля, яка зможе нам дати додаткове паливо до нашого апарата. Ну, все, в принципі, <laughs> на цьому наша поїздка закінчується, так що я не знаю навіть, що робити, бо двигун ми залишили то там. А ось дизельного палива в нас уже немає, паливний бак порожній. Так що, що тут робити зараз, я навіть не здогадуюсь. Довелося скористатися махінаціями і завантажувати збереження через те, що просто-напросто по-іншому ми б з вами звідти більше б не зрушили. Більше не хочу туди їхати, давайте поїдемо прямо. Так. Щось двері відчинені були? Да, були відчинені. Ой-ой-ой, чу-чу-чу.
Починає тебе тут носити. Так, ну в принципі, їдемо поки що старим двигуном. Новий двигун, який ми з вами знайшли, ми залишили в причіпі в Кунгові. Він там з нами катається. Бензобак, якщо що, ми можемо злити. І добре, що я не злив той бензобак, який в мене був майже повний палива. Бо я вже думав про це, але потім мене щось мене, так скажем, перетіпнуло всередині. Думаю, ні, злю, напевно, що той, що не підходить, а цей залишу. Все-таки, як не крути, може щось піти не так. Це ж все-таки The Long Drive, і виявляється, що <laughs> двигун у нас на дизелі, то, а дизель знайти я навіть не знаю де. Тут дизельне паливо доволі таки рідкісна штука, так що ми зараз з вами вирушаємо на пошуки, може все-таки десь попереду нас очікує щось таке файненьке, що зможе нам все-таки допомогти, а не ускладнити нам проходження даної гри. Я от звідси їду і бачу, що там попереду нас очікує якась заправка чи що це? Якісь будинки. Ну, але мене вже тішить те, що нас щось попереду очікує, бо я вже не знаю, скільки часу цей спідометр постійно неправильно показує. Я не знаю чому. Ну, в принципі, я його раз знімав, як тільки ти його знімаєш і ставиш назад на автомобіль, то він відразу показує тобі 0. А чого він зараз показує 0, я навіть і не здогадуюся. Так що ми зараз з вами намагаємося все-таки добратися до тієї заправки, може там щось нас чекає таке от цікавеньке. Я на це дуже сильно сподіваюся, бо їхати на цьому двигуну, якщо чесно, маючи такий потужний двигун, який лежить в нас в Кунгові, ну це аж, якщо чесно, трішечки на сльозу пробиває. Ми вже добралися з вами до заправки, і я почав процес розбирання даного автомобіля. Я дивлюсь, тут знову ж таки в нас цей самий двигун, цей самий дизельний, але, як бачимо, в паливному баці в нас нафта. Він заведеться? Ні? Ех, на жаль, але він не заведеться. Він не заведеться. Так, потрібно заглушити наш автомобіль і, напевно, що перечекати ніч. Зате знаєте, що саме цікаво? В цьому паливному баці 19 літрів дизельного палива. 19, мать його, літрів дизельного палива. Я б був би не проти його це все підібрати, ну і ще, звісно, відтерти автомобіль наш від крові. Я ще десь звідти забирав цю додаткову шпичку для нашого автомобіля, але я її вже поки що не бачу. Так, давайте відмиємо трішечки це все від бруду. Так, все. Як тебе викинути? Супер. Так, ну тепер у нас вже є всі приборочка. Вся приборочка в нас вже є. Так, як тут вимкнути світло? Блін, забув, як тут вимикається світло то.
Де? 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 А це що таке? А, ми тут можемо... А, ми години тут можемо налаштовувати, нічого собі. Прикольно, прикольно, я щось навіть і не знав це діло. Так, а де тут клавіша, яка відмикає мені світло? Підкажіть, підкажіть, вона десь тут була. Вона була десь тут, але зараз я її не бачу. Ну добре, поки що не суть. Тепер наша основна ціль яка? Ну я тут дивлюся, ще є додаткові приколи в даному автомобілі в вигляді дверей і всього-всього іншого, так що я це також демонтую, заберу собі і почіплю на свою вантажівку. І тепер потрібно знайти що? Нам потрібно знайти з вами дизельне паливо. Так, газ, нафта, порожнє. Блін, де воно тут може? Це що таке в нас? А, воно, поняв, воно провалюється. Так, це в нас якісь запчастини, вони нам не потрібні, в принципі. Так, тут ще, до речі, доволі таки живе колесо на вантажівку. Ми його заберемо з собою, і там, я дивлюся, є живі колеса, так що ми їх позбираємо зараз і будемо варгенити з нашим автомобілем і перетворювати його просто-напросто в лапочку. Так, тут в нас газ, газ нас поки що не цікавить, нас цікавить дизель. Так, алкоголь, газ, тут у нас що газ, алкоголь. Блін, та ж дайте хоча б трішечки цього дизелю. Так, вода, от, до речі, воду я б з вами забрав би і випив би повністю всю. Так, добре, з цим ми розібралися. Тепер дивимося, що в нас тут. Тут в нас нафта, тут в нас газ, тут дизель. Так, ми його заберемо з собою. І тут у нас алкоголь. Ай, божечки, божечки, і нічого взагалі нам не перепало, так скажемо, від слова зовсім. Реально просто-напросто нічого більше немає тут такого цікавого. Вон тут, до речі, ця штука, ми її також заберемо з собою. Зараз підемо через трішки почистимо наш автомобіль. Так, ми його закинемо туди, хай там буде, куди ти вже зникло. А, під машиною. Все бачу. Ну і давайте зараз обстежимо до кінця вже це місце, подивимося, що все-таки тут є, чого тут немає, і потім уже будемо, напевно, що рухатися далі. Ну, все, в принципі, злити паливо мені не вдалося, я тут уже і бампер знімав, намагався якось підперти цей автомобіль і шукав тут зазвичай, деколи на заправках, тут є такі, типу, як вам правильно пояснити, тут є шланги, о, забув це слово, потім різко його згадав. Тут є шланги, коротше, і за допомогою цих шлангів ми, в принципі, можемо спробувати викачати це паливо. Але зараз, як назло, його немає. Тут стоїть каністра, купа газу, всього є, все є. Це фара? Що це? Це, напевно, що фара, да. Купа всього, реально купа корисних речей, але просто-напросто того, що нам необхідно, немає. Ну і ось так зараз виглядає наш автомобільчик, ми його вже повністю укомплектували. Тут у нас два запасних колеса, там уже двері, все, люк, панорама, парктроніки, лестроніки.
Ну, в принципі, по комплектації вже майже все готове. І зараз будемо відправлятися далі. Може, десь там попереду нас очікує ще наші якісь... Може там ще спереду є якісь додаткові приколи. Ну і на це я, якщо чесно, дуже сильно надіюся. Бо зараз, о, дивіться, яка приборочка дуже гарненька така, все світиться, все світиться. У нас тепер показує температуру автомобіля, все в нас є. Так що ми зараз з вами відправляємося далі і побачимо, що ж нас там чекає попереду. Ну, дивлюся, з таким двигуном ми будемо їхати, ой, як дуже і дуже довго. До речі, нам потрібно було присобачити цю штуку, я її спеціально зняв. Надіявся, що воно там є, і воно все-таки там є. Ми можемо ось тако поставити собі і дивитися те, що в нас відбувається в кунзі. Так, ну відправляємося далі на пошук якихось додаткових ресурсів. Напевно, що тут зараз потрібно буде користуватися нашим лайфхаком. Вліво, вправо <laughs> і так розкачуватися, щоб виїхати на цю гору. А дивіться, ми навіть не можемо зараз виїхати на неї. <laughs> Ви просто подивіться на це luxury місце. Там я вже бачу водонапірну башту. І тут уже якісь проблиски цивілізації. Мені цікаво, що в нас тут. О, нарешті я знайшов, де вимикається світло. <laughs> І тут я вже бачу гремліна. От гремліна — це, напевно, що саме останнє, що я б хотів би побачити. Здалося, що там ще один, але це запчастина від автомобіля. Так, все. Глушимо автомобіль і вискакуємо звідси. Так. Хто там перший бажаючий отримати люлів? Так, мені потрібно дизельне паливо. Давайте мені хутенько дизельне паливо ваше, яке у вас тут є. Він вижив після першого удара? Це неможливо. О, дивіться, ще один все-таки. Все-таки не здалося. Все, розібралися ми з ними хутенько, доволі таки. Так, тут у нас колеса для вантажівки, порожня каністра, блядь, божечки, дайте мені хоч щось корисне. Так, у нас тут набої до АК, але саме цікаве, що у нас АК немає. Так, газ, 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 газ не цікавить. Ну, давайте подивимося, може там ще щось є цікавеньке і те, що нам пригодиться. Ви не повірите, але нафтою тут навіть і не пахне. Точніше, нафтою пахне. Тут я знайшов бак на 38 літрів, який я полюбе забираю з собою. Я, звісно, шукав дизельне паливо, але нафта в такій кількості, ну, хай буде, в принципі. Її залишати тут не варіант. Так, і нам потрібно якось це все діло зараз закинути туди подалі, чи що. Чи якось його скласти красиво тут, а то не знаю навіть, як спробувати засунути зараз цю бочку. Вон, як бачимо, не дає двигун, не пропускає. Так що нам потрібно його якось заперти туди подалі. Це, напевно, що потрібно буде робити зараз через люк. Так, відчиняємо люк, вилазимо сюдою.
Так, щоб тут ще кожен раз потрібно вгадати момент, де можна вилізти. Де можна вилізти? Йо, ти не завжди вгадаєш. О, все, ми вибираємося нарешті на гору. Так, тепер потрібно забігти якось на кришу. <laughs> А воно не виходить так просто все. Сталася така от неочікувана подія. Наш автомобіль закипів. Причому, чому він закипів? Тут є 7 літрів води. Там попереду я бачу церкву, але я підозрюю, що просто-напросто через те, що це не від цього двигуна радіатор, він нам закипів, паскуда. І тепер доведеться очікувати, поки машина охолоне, і тоді вже відправлятися таки знову в дорогу. А що-що, а радіатора я з собою не брав. Так що очікуємо, поки машина охолоне, і тоді вже знову висуваємося з вами в дорогу. Подивлюся, тут температура. Я бачу, що температура зашкалює, але я думав, що це, в принципі, через те, що нерідні взагалі деталі в вигляді двигуна і радіатора, бо коли тут дивишся на оберти, на попередньому двигуну, як ми з вами їхали, вони в районі оцієї зеленої шкали, а зараз вони заходять аж просто-напросто можуть пройти по колу. Ой, божечки, кошечки, оце мені пощастило, звісно. Нарешті ми знайшли <laughs> дизельне паливо, 5 літрів. Я його забираю, звісно ж, з собою. Спробую не розлити. І напевно, що зараз ми спробуємо все-таки зляти наш паливний бак. 5 літрів – це не сильно то й багато, але, в принципі, це набагато більше, ніж в нас взагалі було за весь час, поки ми тут з вами бігаємо і граємося. Ну і ще зараз пошукаємо в церкві, може тут... Я так і не розумію, чи це церква, чи це якесь кладовище, чи що це взагалі. Ну пошукаємо, може тут ще щось є, що дасть нам додаткове дизельне паливо. Тут воно знаходилося ось прямо ось тут, от біля перед носом. А я побіг через підвал, коротше, в пошуках цього всього. Думаю, зараз, зараз, зараз я тебе знайду. Виявляється, воно набагато ближче, ніж я шукав. Тут ще десь мають бути потвори, але я їх поки що ще не зустрів. Все, двигун на місці, лампочка, що нам необхідно паливо, уже горить. Через те, що у нас всього-навсього 5 літрів, але тепер ми з вами можемо спокійно їхати далі. У нас старий двигун знаходиться там, паливо до нього в мене також в наявності, я його все перелив в діжку. І тепер ми відправляємося, там уже бачу якусь будівлю, яка нас уже цікавить. Уже 100% вона нас цікавить в надії на те, що там є дизельне паливо. Як бачимо, тепер можна хоча б трішечки спробувати на цій вантажівці адекватно їхати через те, що попередній двигун, ну реально він був слабким для неї. Ну і тепер радіатор в нас буде охолоджувати вже сам двигун, автомобіль не буде перегріватися, надіюся. Ну і поки що відправляємося в дорогу, хоча я дивлюся, що автомобіль все одно гріється. Я не знаю тоді вже, з чим це зв'язано. Якщо ми заглохнемо, буде, звісно ж, погано. Так, народ, на цьому перехресті ми поки що з вами зупинимося. Я не бачу тут навколо абсолютно нічого, окрім тієї от водонапірної башти. Ну і там, якщо чесно, то абсолютно нічого не видно. Автомобіль в нас далі продовжує перегріватися. З чим це зв'язано, я не знаю. Я вирішив витягнути з нього радіатор, злити з нього воду, залити сюди чисту, але я сумніваюся, що це дасть якийсь ефект. Ну, давайте спробуємо завестися. Воно відразу нам показує, що потрібно нам дозаправитися, а температура в нас продовжує рости. Ну, в принципі, поки що це норма, вона має підрости до певного моменту. І зараз ми з вами побачимо, чи буде воно продовжувати рости, чи ні. Як бачимо, да, стрілочка поповзла далі. Це означає що? Це означає те, що скоро автомобіль у нас почне глохнути через те, що йому чогось не вистачає. Я, якщо чесно, навіть вже і не знаю чому. Я залив сюди чистеньку водичку, яка в мене була, я витратив 10 літрів, залив нове мастило, абсолютно нове, повністю було залите масло з нашого двигуна, залито нове масло. Я думаю, що це допоможе, а виявляється, що це не допоможе. І автомобіль наш надалі продовжує перегріватися. Так що ми зараз доїдемо, напевно, що до якогось моменту. Ну, десь, в принципі, тут можна і зупинитися посеред пустелі. Далі продовжувати дорогу немає сенсу через те, що ми зараз через трішечки буквально та й заглохнемо. Так, все, ми на стоянковому. Так, ну і в принципі наступає ніч на вулиці, так що поки що на цій ноті, народ, ми з вами попрощаємося. Я вам дуже вдячний за перегляд, оцінюйте дане відео лайком, пишіть коментарі. Ну а з вами був Дімас. Всім удачки, всім пока.